Нарешті, після вояжу півднем України, "Говерла" повернулася до Івано-Франківська. Минулого тижня підопічні Євгена Мурзіна провели два виїзні поєдинки чемпіонату Суперліги. Спершу у середу у Южному прикарпатці досить впевнено здолали одного з головних конкурентів "Хімік" з рахунком 97:82. Однак за 3 дні повторити свій успіх в Одесі івано-франківцям не вдалося. Один з претендентів на медалі чемпіонату зумів перемогти гостей 85:78. А перед тим у четвер БК "Донецьк" таки припинив своє існування, відтак усі попередні результати основного і дублюючого складів донеччан у чемпіонаті та Кубку Суперліги анулюються. Отож цього понеділка в Южному "Говерла" провела додатковий матч за право брати участь у третьому етапі розіграшу Кубка Суперліги замість БК "Донецьк". 79:69 перемогла львівська "Політехніка-Галичина", яка тепер побореться за вихід до фіналу чотирьох з київським "Будівельником". У суботу о 14-й годині "Говерла" розпочне домашній поєдинок у рамках другого кола чемпіонату Суперліги. Суперником івано-франківців, які наразі йдуть 10-ми у турнірній таблиці, буде криворізький "Кривбас-Баскет".